Прикраси, зроблені своїми руками, це незамінний подарунок для близьких та коханих людей.
Виготовляємо різні прикраси з бісеру. Починаємо, звісно, більше орієнтований наш гурток на квіти, але починаємо ми з простіших прикрас. Це гердан, це, звісно, складніша прикраса, але такою технікою ми плетемо браслетики. Невеличкі браслетики з ім'ям, дівчатам дуже подобається. Називається це плетення на станку. Станок ще називається лум. Але, ну, дівчатам так, як скажеш, плетення на станку, вони уявляють, що вони зараз прийдуть, да, тут якась машина, вони тільки бісер засипали і воно їм саме сплело. Але це просто така назва є, можна, якщо немає станка, тому що, ну, також, звісно, вони продаються фабричні, але коштують дорожче, можна використати звичайну криш, кришку від коробки з-під взуття або кришку з-під коробки з-під цукерок. На неї натягуються нитки і як ткання з ниток, так, так робиться і ткання з бісеру. І ось виходять ось такі полотна, які потім з'єднуються між собою і зшиваються. Це мій, моя особиста робота, гердан. Він виконаний в українському стилі, орнамент я розробила також для нього сама. Ось для себе на свята сплела таку гарну річ з чешського бісеру, звісно, вже прикраси у нас плетуться, гердан.
Підібрати прикрасу з бісеру можна під будь-який наряд, від народного стилю до найкреативнішого.
Ще є у нас така робота, це е, вона називається воздушка, ну, від російського слова воздух, тому що вона така повітряна, навіть українською я не знаю, як її.
Легка така на вигляд.
Так, е, також дуже цікаво дівчатам, тому що вона плететься гачком, звичайним в'язальним гачком, тоненьким, на лески. Вона плететься, нанизується бісер на велику таку леску і потім в'яжеться ланцюжок, звичайний, такий, який всі дівчата в школі, їх на уроках праці, вони всі вміють такий ланцюжок в'язати. Ну, звісно, тут треба також акуратність, треба також трошечки на, набити руку, але да, ну, терпіння, да, бо тут це все одна, один такий ланцюжок, потім він з'єднаний.
Терпіння, мабуть.
Тобто, якщо його розпустити, тут, мабуть, метрів сто буде цього ланцюжка. Ось. Ну, звісно, можна менше, якщо немає терпіння. Ось, ось такі. Тут також використане натуральне каміння, сколи натурального каміння, але можна використати і просто якісь намистинки великі, якщо там е, трошечки треба е, зробити дешевшу, дешевшою роботу, можна використати або намистинки, можна скляні, можна пластмасові, будь-які. Все це зараз вибір є багатий, тобто з цим проблем немає.
У наступних випусках рубрики «Малахітова скринька» ми розкажемо про сам процес бісерного плетіння.